Шановні підписники і гості каналу, рада вітати вас. Позавчора ми придбали картоплю на посадку двох сортів по сто кілограм кожної. Зараз я покажу їх ближче. Це ось зліва, це таке як сорт Білароса. Ось така вона. Ну, а та друга повинна бути сорт Гранада. Але вона не виглядає як гранада, бо вона ось така маленька і кругленька. Якщо нас не обманули, то, можливо, продавці просто щось наплутали. А це відео я знімала вчора. Я би сама не побачила, якби чоловік не побачив. Це я знімала його вже найбільше, наскільки могла наблизити. Он там заєць сидить на посіві. Сьогодні я шорциком випустила таке відео. І он вже він побіг у кущирі. Це все у нас на городах. А ось в такому ящичку в мене зберігалися бульби жоржин. І сьогодні прийшов час їх діставати. Ось я винесла коробочку із сіней. Одразу скажу, що не всі бульби добре збереглися. Детально показувати не буду. Домашні мої, ті, що були мої, збереглися трішки похуже. В них там бульби трішки поприсихали, ось вони. А ось куплені мною минулоріч, червона і жовта, тих бульби збереглися трішки краще. Це ось, як видно з напису, червона. І зараз я достаю бульби жовтої жоржини. Ось вони.
Вони були в мене в самому низу, повністю в піску. Можливо, через те, що мої були зверху них, в них, на них було менше піску, а можливо через те, що не в погребі. Бо, як відомо, в погребі все ж таки вологість більша. Ось я вже вийшла у квітник і червону я вже посадила. Он її минулорічний зріз. І вже саджу жовту. Ось так. Зараз прикопаю, потім намічу, де вони посаджені. Також посаджу свої домашні, подивлюся, чи буде з них толк. Ось так загортаю землею. Це так намітила поки що. Потім я візьму цеглинки і вже ними помічу, де посадила. Це ось тут у мене троянда, чорний принц. Сподіваюся, що вона жива. Ну, будемо бачити. І зараз треба ще вибрати місце, ще дві жоржинки посадити. Ось так понамічала ще цеглинками, бо торішнє стебло тільки в цієї он є, а тут немає. Тому так понамічала, щоб не наступати. Так, ось так. Жовтенька хризантема росте. Так, а ось бордова, мабуть, все ж таки пропала.
Не буду дуже колупатися, почекаю. Можливо, щось і вилізе. Це ось тут ще одна жоржинка. Зараз треба намітити, поки земля свіжа. Так, вже бур'яни пішли. Так, це лаванда пішла в ріст. Так, тюльпани вже ось які. Так, вже потрібно сапати. Так, а тут карликових оце тільки двоє бачу. Вилізли. Ну що ж, будемо чекати. Це звичайний. Це я по осені прибирала тут кущ йошти. Ну, такий пеньок залишився, вже вони поросль пішла. Але буду її вирубувати поступово, можливо, його і зовсім викорчую, бо не подобається мені йошта, якщо чесно. Ось так. Так. Вже ось які лілійники. Ялівець ґрунтопокривний, начебто все з ним добре. Ось отут був у мене старий кущ лілійників, вже один відросток я вже відсадила. Це ще ось один залишився, десь залишились корінці, але я його теж пересадю, бо тут вони не потрібні.
Ось це отут я в січні сіяла і квіти, і петрушку. Поки що нічого я не бачу, крім бур'янців. Так, десь бачила, ага, ось. Не знаю, на що то схоже. Ну, тут я поки нічого не буду робити. Можливо ж, посходять квіти. А вже як нічого не буде зовсім, тоді прийдеться прополоти. Ось такі справи. Ну, то, можливо, таке щось сходить. Ну, добре, почекаємо ще. Це ось в мене кущ ірисів відсаджений. Та йому вже другий рік, уже він самостійний. Це біло-фіолетові. Їх треба ще трішки почистити. Так, вже йдуть в ріст. Все з ними добре. Ось так. Це також наше господарство. Ось так. Ну, ось це тут біля винограду начебто я викопала тюльпани. Я восени їх на друге місце посадила, а ось все одно вони тут повилазили. Вже, мабуть, десь пішли глибоко в землю. Ну, ще в цьому році також буду їх викопувати, бо тут вони мені не потрібні. Тут вже в мене он є троянда. Ну, вже в цьому році хай ростуть.
Вон сонце пробилось крізь хмари. Вже день іде до опівдня. Це ось тут вже плетиста роза прокидається. Дана, що ти гризеш? Га? Де ти її знайшла? А ось так почувають себе іриси, ті, що під літньою кухнею. І айстра багаторічна, ті, що я три дні тому відсадила. Все ось так, з нею все добре. І ось цей лілійник відсаджений. Ось так це хтось був наступив, але то не страшно. Це ось два пагони є, які ростуть. І ось цей ірис під літнім душем.
Дякую щиро всім за перегляд, за ваші вподобайки, за те, що мене підтримуєте. Ось таке в мене сьогодні було відео. Всім всього найкращого і па-па!